Наш кулінарний експерт Чаба Бакош теж обирає для вас рецепти зі стійкою, заспокійливою дією та користю.
Від самої лише назви сьогоднішньої страви стає так добре і спокійно. Лише послухайте. Закуска по-одеськи. Мм, Чабіку, ми вже до тебе летимо.
Чабо!
Привіт! Доброго ранку, друзі!
Привіт. Доброго ранку, сонечко.
Доброго ранку.
О!
По-перше, Одеса, Одеса – это мой любимый город, понимаешь? Что?
Розумію. Та я вже бачу, і це все ж.
Ну, а смотри, мы вообще-то хотели робити з тюлечкою, потому що вот, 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 оде- одеська закуска е, ну, робиться з тюлечкою. Тюльки не, немає, але є у нас кілька, так що у нас сьогодні буде закуска по-одеськи.
Тобто, якби ми були в Одесі, ми б, звичайно, купили тюлечку.
М, Пошли бы на привоз и купили бы тюлечку. У тетя Цілі, там, ти ж розумієш, там характерні люди.
Так, так, так.
У нас сьогодні буде е, з- кілечка.
Кілька.
Для тих, хто не може потрапити в Одесу.
Да, а інгредієнти дивись на екран.
Для приготування закуски по-одеськи знадобиться помідори рожеві дві штуки, помідори жовті дві штуки, помідори чорні дві штуки, цибуля ялтинська одна штука, тюлька триста грамів, базилік зелений кілька гілочок, базилік червоний кілька гілочок, чорний хліб, сіль, перець, оливкова олія, молода картопля, кріп, масло вершкове.
Радіємо твоєму сьогоднішньому вибору, да.
Да? І у нас небагато, ні- практично нічого не треба робити. А ти знаєш, як чистити? Ти б- бачила, як в Оде- в Оде- в Одесі чистять, да? Ти знаєш?
Ні, ні, ні.
Вот, вот так м, должны, одівай перчаточки, тому що це дуже важливий варіант. До речі, рекламу не будемо робити, але мій любимий ресторан в Одесі, вот так вони подають.
Але
Ось так.
Знаєш, сделаем таку скриту ре- рекламу по дачному.
це той самий ресторан. Це, це, це той самий. Та, та.
<laughs>
<laughs> Зрозумів?
Це той самий
Давай, давай, давай я.
Дивись.
ресторан, куди хотіли приїхати, і відправили е, одного відомого журналіста сусідньої країни.
Да. От как, как будто ми у себе на дачі, да?
Ага.
Хребет треба вивчити.
Хребет от так треба от його зацепити, поняв?
Ага. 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 Ага.
Зрозумів? От там. І акуратно витаскувати. От цей, цей процес, тільки за цей процес стоїть з'їздити, з'їздити на привоз, і там тобі тьоточки покажуть, як це робити.
Будь ласочка. Будь ласочка.
І от, смотри, дивись, от це маленькі штучечки теж треба діставати.
Забирати.
Да, да. Тому що я дуже люблю рибу, але не, не, ненавижу, коли от там кісточки, знаєш, так що для мене це таке.
Кісточки є.
Не, не гарний тон на ще. Так, ну, делайте, короче.
Давайте.
Все, вы уже поняли, да?
Так, так, так.
Да.
І дивись, що ми будемо робити.
Що ми будемо робити, пане Чабіко?
Беремо от красиві такі томати, волове серце,
Ой, це моє най, найулюбленіше.
і тонесенько нарізаємо отак. І чи- чим тоніше, тим, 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 тим і лучше, ліпше.
Тім. Тім краще.
Тим, тим, тим краще.
Це Чаба має на увазі тімбілдинг у нас зараз відбувається.
Да.
Командна, ро-
Dream Team.
командна робота.
<laughs> Да. Дивись, от які помідори у нас в Україні. Це, ну, може, з Херсон, Херсонщини, но вокруг Києва теж таких вже вирощують.
Це, мабуть, з Херсонщини десь.
А зараз літо. І...
Це ж ти як пра- правильна продавчиня е, овочів. Приходиш, питаєш, звідки у вас кавун? З Херсону. Черешня звідки? З Мелітополя раніше була. Так і е, томати також з Херсонщини.
Ага.
Так, так.
Херсона, так лег- легше продається, знаєш?
А картопля найсмачніша на Полтавщині.
А картопля з, на Полтавщині та на Сумщині.
Да.
Да, вот, нарізаємо от такі томати. Оце закуску треба робити влітку, тому що таких томатів ти не, не, не знайдеш взимку. До речі, я дуже соскучився по Оде- Одесі, но в этом году не получилось.
Ні.
А, а ты был в этом году в Одессе?
Поїхати?
Е, в цьогоріч, звичайно, був.
В Одессе был?
Звіс, звісно, був. У мене жінка з Одеси, тому е, я, да, тому я з Одеси.
С Одессы.
<laughs> Тому, тому, тому я люблю це місто щиро.
С Одессы.
Знаєш, тут головне, е, як і е, не казати Одеса, як каже один маленький президент великої країни, Одеса.
Одесса.
І не перепутати е, тухіс з нахісом, знаєш цю одеську приказку.
<laughs> Да?
Коли м, прийшов е, чоловік на весілля, таке єврейське весілля в Одесі,
Угу.
А це Чорний принц, до речі.
він каже, е, це Чорний принц, він каже, бажаю всім е, великого тухіса.
Да. А можеш перчаточки снимать.
А тухіс – це місце, ну, з якого ноги ростуть.
Ту, ту, а, а, да?
Срака. Так. А єврейське нахис, нахис – це щастя. Тому, друзі, головне, не переплутайте тухіс з нахисом, а на кухні е, тим паче це є важливим.
Нахист. <laughs>
Е, Чабо, дай мені роботу, то зараз буду, знаєш, як, от, як отой дядько, як, як отой дядько, який травить анекдоти бородаті.
А, ти заболтаєш, да, заболтаєшся. Все, е, бери, будь ласка, зелень.
Беру.
Е, м, е, петрушку тобі треба трошки, і тільки ліс, листочки візьми.
Так.
І бери, і, і бери укроп.
Добре, добре, беру. Беру.
А фішка этой закуски завжди подачі.
Беру.
От викладаєш от томати, отак, красиво, по три штучки.
Вот так.
Боже, яка краса, Ірочка, подивись.
Оп.
Ну, гарно, гарно.
Гарно. І чорний принц. Вот так.
Мені розповідали, що тут є хлопець з Угорщини, який знає про українську кухню багато, набагато більше, ніж деякі українці. Але щоб так, щоб настільки локалізовано, щоб настільки
Локалізовано, ну, я
Хлібчик.
по-одеськи,
Чабік, чабік хлібчик.
обожнюю. Можна ж, можна смажити, да. От беремо кримську цибулю, тому що Крим наш.
це, як то кажуть, моя повага.
Так.
Ялтинська.
Угу.
Бачиш, от так вона.
Бачу, бачу, таку, таку тоне, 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 наскільки можливо тонесенька, да?
Теж тонесенька. Да. Так.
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 Отак красиво.
Я теж, я теж для тебе, бачиш, тонесенько, тонесенько, Петру, Петрушку.
Тому що томати і кримська цибуля — це друзі на вік, ві, на
Навіки.
На віки вічні.
віки, на віки вічні, да. Да, а де наша тюлечка? Треба було б злити вот эту штуку.
Добре, я зілю.
Ти зальєш?
Так.
Все. Викладаємо вот так зверху тюлечки.
А масло вершкове є в нас?
М, Є, вона вже ж- ждет.
Звісно.
Я сюди його кладу, правильно? Назад із вершковим маслом.
Да, сюди.
Тримай.
Як же? Вот, красиво так викладаємо.
Дякую.
Боже, Чабе.
Да. А можно еще вот это, вот тут красиво с, с этой стороны, смотри.
Це... Багато говоримо про терапії різні, та? А тут...
Це от терапія, от як треба.
Та, це терапія на весь день.
Да. От так. Викладаємо. Обов'язково. Якщо томати, базилік, а, сьо-, а сьогодні у нас і зелений базилік, і синій.
Я, до речі, з- я з синього роблю, знаєш, такий компот, водичку.
Інакшому. Это реган, да, називається? Да, вот так. Красиво, вот так. Достатньо. От іще. Да. А давай поки собираємо, може, нагадаємо рецепт.
Чудова ідея.
Рецепт.
Рецепт закуски по-одеськи. Картоплю зваріть в підсоленій воді, заправте маслом і кропом. Помідори поріжте тонкими шматочками, на помідори покладіть цибулю і рибу, прикрасьте базиліком. Заправте оливковою олією і чорним перцем. Подавайте закуску з вареною картоплею і грінками з чорного хліба.
Поки що хліб см- смажиться, м, я цибульку дуже люблю, так що ще трошки зверху додам.
А давай, може, викладемо ще й картопельку?
Да, д- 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 неси сюди.
Так, тримайте, викладайте.
Давайте, давайте.
Це красиво.
Обережно, обережно, обережно.
Вот,
Обережно, обережно, обережно.
вот это хочу. Вот такие колечки, знаешь, вот такие.
А давайте ось так.
Е- ялтинские колечки.
Так, давай, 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 давай.
Ти так хочеш? Давай вот так. Беремо. О, де наша ложка.
Давай. Давай.
Смотри. Вот така подача Одесі.
Приветствуется. Вот. Я думаю, що, конечно, утро, но якщо на відпочинку, так тут можна і випити.
То це цілодоб... ці- цілодобовий рецепт.
Можна і випити, мені кажеться.
Можна і ви, можна і випити. Ну, я вам не скажу за всю Одесу чи за всю студію,
Випити, ні? Да.
Хлопчики, хлібчик.
<laughs> Давай.
але як мінімум один компаньйон у вас тут є.
Давай скуштуємо.
Ірочка, думаю, точно не відмовить.
Давай скуштуємо.
Хлібчик. А ви куштуйте, я подивлюся.
Ірочка, будь ласка.
Ти подивишся?
Ага, ага,
Да.
Хорошо. Ну давай.
ага. Ну давай. Ну давай. Не довіряєш?
Ні, я люблю, я люблю
Не довіряєш?
Все.
оселедець, і тюлечку, і кільку,
Давай.
Дивись.
Давай. Я, я теж з циб...
але не зранку.
Вот так.
Е, давай, давай скажемо, як викладати. Цибулька.
Цибулька.
Так, потім тюлечка, потім томат.
Тюлечка. Ну, вона можна, там томат можна, ну, зверху, як хочеш.
Да.
І, і хрум-хрум.
Ось так. І хрум-хрум. Давай. М.
Смачного, хлопці, вам!
М?
А ми дякуємо Чабі Бакошу за смакоту, і дуже скоро ми до тебе, Чабіку, повернемося.
М.
А поки смачного всім, хто снідає. Ще
Поєднання.
Бро.
краще, до речі, смакувати сніданок під музику.
Абсолютно ідеально. М.